Нашу організацію насправді створює спільнота.
Чи знали ми сім років тому, яку роль зіграє корпоративне управління в нашому житті?
І оце нам потрібно, щоб у людей, які відповідають наглядовій раді за ці компанії, був financial interest.
Створення дієвих наглядових рад у кожній операційній компанії. Як зробити таку наглядову раду дієвою?
We don't really need a law to implement corporate governance in this, in this country. It's really a matter of political will.
We are looking at the development potential that the company has. These are all significant plans, uh, which require significant capital.
Ракурс директора. Чим для вас корисна помічна наглядова рада? Якщо її не буде, чи ви будете плакати і за що?
Як ми бачимо по результатах десяти років роботи, дає позитивний результат і для нас, і для країни в цілому.
Що зробити, щоб в Україні система наглядових рад працювала?
В першу чергу, борд – це професійний орган,
які бачать правильний вектор розвитку, і вони е, спрямовують всіх інших е, в тому напрямку, і надихаючи їх.